У нас, бачите, у нас така ситуація з цими наглядовими радами. Ще і от Олексій Юрійович, він так дуже, дуже серйозно взявся за наглядові ради, за їх відповідальність, про залежних, незалежних, значить, цих іностранців, які працюють, скільки вони грошей отримували.
Ну да, це його улюблена тема. Да.
Ну, для мене була дивна ця інформація, що керівництво Укренерго, да, мільярд гривень премії – це тільки керівництво, так?
Угу.
Чи я не зрозумів, чи на всю компанію?
Наскільки я розумію, там на всю, на вище керівництво. Наскільки я зрозумів.
На вище керівництво, да, якісь бонуси, премії, ну, якщо це вірно, то це неприпустимо.
Ну, та й там то півбіди з зарплатами, там проблема в тому, що компанія заборгованості дуже, дуже велику має, обслуговування боргів, витрачаються величезні кошти на обслуговування боргів, і тепер не зрозуміло, як з цього всього виходити. На Укренерго ж навішали там і перед зеленими, і то, і то, і то.
Ну, ми давно, давно про це говорили, про цю проблему боргів в електроенергетичному секторі, і вони це вони збільшуються, збільшуються. Я думаю, що вже, якщо не 200 мільярдів, то більше сотні це вже 100%. Там тільки перед Укренерго там заборгували за там
Ну, от сьогодні була новина, що борг на балансуючому ринку сягнув рекордних 39,2 мільярда гривень перед Укренерго.
40 мільярдів, уявляєте, тільки на балансуючому ринку.
Да, і Укренерго винне, а Укренерго, борг самого Укренерго перед учасниками ринку становить 16,7 мільярдів гривень. Тобто таке, ну, да, колосальні, типу.
Ну, цифри такі вже, це скоро вони досягнуть рівня бюджету країни. Ну, з цим треба щось робити.
Да.
Но я не чую ні від нового очільника Міністерства енергетики, ні від прем'єра і так далі, якісь, я не знаю, ідеї чи стурбованості по цій ситуації. На жаль, чи вони бояться цієї ситуації, вони не знають, як її вирішити.
Що робити з боргами саме?
Ну, її треба займатися, їй треба займатися. Енергетикою треба займатися. Вони цим не займаються. Немає, повертаємось, першого віце-прем'єра по паливно-енергетичному комплексу, професіонала, досвідченого, з повноваженнями, який би розрулював ситуацію і з наглядовими радами, і з преміями, бонусами, і з боргами.
З повноваженнями відповідними.
І оце таке масштабне питання. Ну, якщо б був віце-прем'єр по ТЕКу, наприклад, Ну, він би ніколи не допустив такої ситуації в Укренерго, щоб цей мільярд гривень пішли на там премії, на якісь бонуси, виплати.
Виплати це.
Ну як так можна? Він би викликав, сказав, що ви робите? Почекай, які премії? Де премії? Ми тут шукаємо гроші на ремонти, на обладнання, на трансформацію, ви мільярд гривень на премії. А так, а ніхто, а хто інший? Прем'єр, тільки прем'єр. Прем'єру не до цих. У нього стільки таких Укренерго в державі, що я думаю, що у нього руки не доходять. В общем, недосконала, крайне недосконала система управління в державі, особливо от такими великими державними компаніями, як Енергоатом, Укренерго, Нафтогаз, Укргазовидобування, Укртрансгаз і так далі, і тому подібне. Оці енергетичні компанії недосконала. Вони такі їх запустили, і вони що хочуть, то й роблять. Сподівались на те, що наглядові ради будуть контролювати. А що наглядова рада? У них теж ніякої не відповідальності. Голосує, не голосує, отримують там теж винагороди неймовірні, десятки мільйонів гривень. І тому що вони будуть? Вони ж не відповідають, члена наглядової ради до відповідальності, їх привлечь неможливо. Ну, ми так вирішили, ми незалежні. Якщо ні, то я пишу заяву, повертаюсь там в свою країну і до побачення.
Так вони ж навіть не приїжджають сюди, бо тому що війна.
Да, вони тим більше вони не приїжджають.
Вони ж дистанційно.
Так, а якщо був би дорослий віце-прем'єр по ТЕКу, він би сказав, так де ви, а що, давайте в моїй присутності наглядову раду. Чи... А я би, якщо той віце-прем'єр його призначити, і його зробити членом наглядової ради оцих всіх компаній. Можна? Чому не можна? Держава, він подає заявку як представник держави, віце-прем'єр. І він сідає наглядової ради Укренерго. І всі знають, це перший віце-прем'єр, член наглядової ради.
Угу.
І все. Ситуація була б інша, правильно?
Да, ну, по ідеї, мала би бути інша.
Да, абсолютно. Абсолютно. Ну, на жаль.